Ліза, добрий вечір. Може тобі хлопці давай назнаємо в це не місто?
Давайте.
Які вам хлопці нравляться? Розкажи, будь ласка.
Ну, дуже красиві, прям крашенки. Я дуже люблю.
Ага, крашенки?
Да, крашенкей.
Це яйця крашені. Вам хлопці, які нравляться?
Да. Інкей.
Що це таке, НК? Боже, давай без цих молодіжних сленгів, бо в мене вже голова кипить.
Блондинчики такий.
Давай по-нормальному. Без оцих, бо зараз почнете мені оці цінази, ці сентреси.
Вот, мені вон тот нравится.
Хто тобі нравиться? Мальчик?
Мені, да, мені нравится мальчик.
Чи дівчинка? Так, ти, а що ти їй підказуєш?
Да. Я ей помогаю.
Вона така розумна, представляєш? Ти в школі теж така розумна, да?
Да, ми двоє. Да.
Бо бачу, ти така їй все розказуєш.
Да.
Вон, оцей мальчик нравиться.
Да. Прям крашенкей.
Мальчик. А тобі нравиться дівчинка ця? Хочеш з нею познайомитись?
Ну, така симпатична.
Ну нічого себе, ну, конечно, симпатична.
Да, конечно, симпатично.
Ти бачиш, яка подруга?
Угу.
Вона дуже багата. Хочеш з нею познайомитись?
Да. Миллионы.
Давайте.
Давай дві минути, якщо познайомитись, підете на сцену, дивитись мій стендап.
Давайте.
Білети безплатні сьогодні для вас.
Шо?
Що, з стендапом вечором виступаю?
Хорошо.
Ходите, нічого не знаєте, що в Вінниці твориться.
Блін.
Тільки в цих тіктоках, глаза вже повилазили, блядь. Все, давайте, знакомтесь, так.
Так, як тебе звати?
Мене звати Ліза, а тебе як звати?
Тіма.
Скільки тобі років?
Ні, ну менше пафоса, ти ж уже пафосом. <laughs> Ліза. Нормально, мене звати Ліза. Ну стільки пафоса, я, ну це ці пафосні дівки.
Мене звати Ліза.
Давай.
Мене звати Ліза.
Скромнее, скромнее.
Девочка, будь скромней.
Ну все, давай, ладно, поехали, давай.
Мене звати Ліза, а тебе як звати?
Тіма.
Скільки тобі років?
11.
Мені 12.
Я не питав.
А я тобі напомнила.
Ага, хорошо.
Ага.
Чим занимаешься?
Я, ну, типа, ну, в школу ходжу.
А які хобі?
Ну, телефон дивитися там, ну, гуляти, <laughs> спати, на дивані лежати.
В якій школі вчишся?
В шостій, а ти в якій?
Я тоже, прикинь.
О, кайф!
А таке буває?
Да!
Совпадение.
Да.
Скільки має подруга заробляти, що ти з нею мутив?
Подруга, ну, доларів 5, там, 15, отак, от, давай 15
Да.
Скільки...
доларів тисяч.
О, ти що, братан. Скільки має чел заробляти, що ти з ним зустрічалась?
Миллионы, квадриллионы. Вот, доллары.
Попустись, девочка.
Здесь мальчик.
Ти маєш бути домохозяйкою, ти мене поняла?
Ты шо, мальчик, ты шо? Не твой уровень, дорогой. <laughs>
Слухай, ну вона має посуду мити, да?
І все робити по дому.
Можно?
Ти будеш йому готувати?
Нет.
Готувати. От він прийде з роботи уставший, захочеш йому зготовити?
Нет, я его уложу.
Чи ти... Що ти зробиш?
Уложу его.
Уложиш? З лівої, з правої уложиш?
Да, вот так вот. Так, сейчас. Оп.
Ні, ну людина захоче там поїсти після роботи, там.
Ну, суши собі закажуть і все.
А, ну понятно, доставка роботи, понятно.
Да, голову.
Ну, зараз вечір, да?
Да, Макдональдс.
О, окей.
Куди підете на перше свидання?
Б'єш.
<laughs> Уешь, уешь.
Ні, то.
В KFC.
Нет. Ну серйозно, давай куди підемо? Давай підемо в Лакучину. На Соборній тут, оцю.
Давай підемо в Кучино. Да.
Що будемо замовляти?
Ми будемо замовляти мідії і креветки, і дуже вкусну їду.
Ага, все закажемо. Я плачу, я плачу.
Да.
Окей.
Окей.
Все?
Все.
Ви підходите друг другу, ні?
А я ще хочу знати. Та персик чи щавель?
Мене ракушка.
Що? Що? Про що не? Я ваші ці сленги молодіжні, я не знаю, я не вивозю цю коляску, реально.
Корнішон.
Хорошо, ну вона мені ответила, ти мені нравишься. Давай жениться.
Ну ладно. Давай.
А можете, да, покрутити друг другу? Її. Покрути її.
Мені щас- Що?
Ні, на руки візьми, покрути її.